Так, так, у кого буде проблема з ручкою газа, на всякий випадок покажу. Тоді перевірив спочатку фішки. Тут все нормально, де газ. Ось такі. Тут три провода. І тут. І на виході. Що? Нічого не виходило два дня, поки не зняв сідушку. Під низ. Не подивився, де виходять ось ці провода. Подивився по кольору, ось ось цей фіолетовий провод виходив, вилітав. Два дня мудохкався. Не знав, в чому проблема. Що це цепка?